Приємно бути разом з вами в присутності Божій, святкувати це величне свято. Я попрошу включити презентацію. Хочу сказати декілька думок в цей святковий день, з вами поділитися про те, що свято Трійці, П'ятидесятниці, як ми кажемо, це день народження церкви, і це щось набагато більше. Це щось набагато більше, знаєте, це день, коли Бог каже людству: я люблю тебе. Я люблю тебе. І також сьогодні ми будемо трішки роздумувати про те, наскільки важливо е, розуміти сутність цього свята і... О, щиро дякую. Щиро дякую. І як ви бачите, е, я на презентації поставив дві руки. Е, і ви знаєте, я думаю, більше, що це картина Мікеланджело, створення Адама, про те, як Бог створив людство, і як він створив першу людину, створив Адама. І ви можете подумати, якось не дуже пов'язано з П'ятидесятницею, з Трійцею, але я потім, потім поясню. Потім поясню, чому так. Ви можете сказати, є багато інших сюжетів. Є сюжет, як Трійця приходить до Авраама в книзі «Буття». Є історія про молитву в день П'ятидесятниці, в день народження церкви. Але є ось тут певна глибина в тому, як Бог створював цей світ. І хтось каже, що ідею Трійці християни вже придумали десь потім. Спочатку так не було, Бог був єдиний, ніяких трьох осіб. Але я хочу прочитати те, що написано буквально в самому початку Біблії, в першому розділі. Бог каже, і сказав Бог, створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Бог каже, не за подобою моєю, Бог каже, за подобою нашою. Бог творив цей світ в трьох особах, як Трійця. Він каже, ми створимо людину за нашим образом. І в кінці проповіді я хочу потім повернутися до цієї картини і сказати декілька думок, але, брати і сестри, що відбулося в день цього свята? Щоб зрозуміти, нам потрібно повернутися трішки раніше, коли Ісус ще був на землі і практично в кінці свого шляху Ісус каже своїм учням, написано, та істину кажу, для вас же ліпше буде, щоб я пішов, інакше не прийде помічник або втішитель. Пішовши, я пришлю його до вас, і коли він прийде, то виявить людям світу правду про гріх, праведність і суд. Він доведе людям, що вони грішні, бо не вірять у мене. Він доведе, як помилялися вони про праведність Господню. Я ж до Отця йду, і ви мене вже не побачите. Ісус каже своїм учням, повірте, краще, щоб я пішов від вас.
Бо саме тоді зможе прийти помічник, зможе прийти той, про кого обіцяв Ісус Христос. І що відбувається далі? Ісус помирає на хресті. На третій день Він воскресає, час від часу Він з'являється учням, і Він каже, і учні розуміють, що має щось статись. Ісус возноситься на небо, і учні очікують чогось, вони моляться разом, вони збираються разом, тому що Ісус їм сказав, що має щось статись, має хтось прийти, має статися щось важливе. І потім те, що вже сьогодні читалося, я хочу прочитати ще раз. Це книга Дій, другий розділ, з першого віршика написано: коли настала П'ятидесятниця, всі вони зібралися разом в одному місці. Несподівано з неба долинув звук, подібний до завивань лютого вітру. Він заповнив увесь будинок, де були апостоли. Вони побачили щось подібне до язиків вогню, що осіли на кожному з них. І всі вони сповнилися Духом Святим та почали говорити іншими мовами, бо Святий Дух дав їм таку здатність. Давайте скажемо слава Ісусу. Тут описується саме народження з церкви, як Дух Святий зійшов з неба, зійшов на учнів, і те, що відбувалося далі з учнями, це щось неймовірне, але давайте пороздумаємо, що відбувалося з учнями до того, як прийшов Дух Святий. Як вони поводили себе до цього. І читаючи Біблію, ми бачимо багато дивних випадків, ми бачимо, що учні сперечаються, хто з них більше. Вони сперечаються, хто з них краще. Яків у гніві каже Ісусу, давайте ми зведемо вогонь на тих людей, хто не хоче чути Євангеліє. Петро перечить Христу. Петро лякається, Петро зрікається. Також вони намагалися домовитися з Богом, хто буде по праву, хто буде по ліву сторону сидіти. А в Гефсиманії вони просто сплять. І ми бачимо через все Євангеліє, що до того, як прийшов Дух Святий, це прості люди. Це прості молоді люди, які мислять по-земному, вони хочуть чогось по-земному добитися, але коли приходить Дух Святий в їх життя, в той же день ми бачимо, що Петро виходить і каже проповідь, від якої каються тисячі людей. Ми бачимо учнів, в яких з'являється мудрість, якої у них точно не було раніше. Ми бачимо чудеса та зцілення, і ще також ми бачимо надприродню сміливість, яку також дає Бог Духом Святим. Давайте скажемо слава Ісусу Христу. Дух Святий, Він дарує нам спасіння, коли Він починає жити в нашому серці, але також Він дарує нам силу, Він дарує нам можливість робити те, що ми не могли робити раніше. І знаєте, більше того, Дух Святий, Він не тільки підтримує нас, не тільки дає нам силу, також показує наші недоліки, але Бог хоче кожного з нас ще й обдарувати. В принципі, Він уже це зробив. Він уже кожного з нас обдарував. З Біблії ми знаємо, що є дари Духа Святого. І Я хочу прочитати декілька місць. Біблія каже, кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Біблія каже, що через кожного з нас Дух Святий може діяти на користь. Написано, і коли кожна окрема частина тіла виконує те, що мусить, все тіло росте, росте і міцніє. Також Біблія каже, одному він дав п'ять талантів, другому два, третьому один, кожного наділив за здібностями. Біблія каже, брати і сестри, кожного з нас є дари, кожного з нас є таланти, в когось п'ять, в когось два, в когось один, в когось ще більше. І далі написано, кожен із вас, залежно від того дару, який отримав від Бога, має використати його для служіння ближньому. Біблія каже, знаєте що? Що кожен із нас обдарований. Що кожного з нас Дух Святий, Він обдарував. І наша місія, наша задача – це зрозуміти, що Бог нас заклав. Віднайти ті задатки, те, що Бог нас всередині заховав. І один вчитель Лео Франк каже, що немає християнина, який би мав усі дари водночас, і точно так же немає християнина, який не мав би жодного дару. Знаєте, що це означає? Що ми всі один одному потрібні. І церква Христова буде успішна, буде, буде потужна саме тоді, коли ми будемо в єдності служити і діяти. І також табличка з дарами, які описані в Біблії, дари Духа Святого. Брати і сестри, в кожного з нас є щось з цього списку. В кожного з нас є щось, чим ми можемо служити для церкви, проповідувати, поширювати Божу звістку про спасіння і просто бути корисним один для одного. І ви знаєте, в кожній проповіді має бути виклик, я так рахую. Я рахую, що кожна проповідь, вона має нас до чогось закликати. І сьогодні ми святкуємо День Трійці, ми кажемо День народження церкви, і ми, і ми кажемо «Слава Богу!». І це чудово, але це свято також нагадує, знаєте про що? Що у нас є відповідальність. Це свято також нагадує про те, що Дух Святий зійшов не тільки лише для того, щоб жити в кожному з нас, але й для того, щоб діяти через нас. Щоб ми служили, щоб ту силу, яку Він дав нам, щоб ми вивільнили її, щоб ми працювали і служили. І Чарльз Сперджен, проповідник, каже, коли ви не служите, ви гальмуєте не лише себе, але ви гальмуєте усю церкву. Ми пов'язані один з одним. Ми сьогодні маємо роздумувати, Господь, я вдячний Тобі за це, я дякую Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. Я дякую Тобі, що Ти прийшов в моє серце, але що я можу зробити для Тебе? Чим я сьогодні можу послужити для Тебе? І також Тім Келлер каже, кожен має служити.
Бо це не просто про роботу, це не просто про якусь справу, це про відображення природи Бога, який сам нам служить. Брати і сестри, я хочу знову повернутися в самий початок. Якщо ми згадаємо перших сім днів людства, ми бачимо, що шість днів Бог, Він працює. Шість днів Бог, Він що робить? Він служить. І на сьомий день Він відпочиває. Багато хто з людей думає, і в тяжкі моменти, я теж так думаю, що на небі ми будемо вічно відпочивати. Що ми будемо на хмарках пригати, виноград буде залітати нам в рота і так далі. Є у кожного різні фантазії. Але, брати і сестри, на небі ми також будемо працювати. Знаємо чого? Тому що працювати і служити – це природа Бога. Творити щось нове, творити щось велике – це Його Божа природа. І, можливо, якщо тут є трудоголіки, вони зраділи зараз, що не доведеться вічно відпочивати. Але я хочу сьогодні сказати про ширину Божого задуму. Він такий великий, він такий прекрасний. І Біблія каже, що кожен із нас має служити, має щось робити. І просте питання сьогодні. Чи виконую я як частина тіла Божого те, що я маю сьогодні робити? Дух Святий прийшов, прийшов в наші серця. Що я роблю? Що я роблю взамін? Яка моя відповідь? Чи я просто сьогодні слухач, чи я просто радію, що дійсно Бог ти добрий, але я вірю, що ми маємо робити щось набагато більше. Біблія каже, що кожен із нас – це частина тіла Христового. Кожна частина тіла має працювати, має бути здорова. І перед молитвою, знаєте, я хочу знову показати вам цю картину, але вже трішки більше. І ця картина, вона дещо зачепила мене, тому що в одній деталі той, хто її створив, Мікеланджело, він передав все відношення Бога до нас, до людства. Ми бачимо ліворуч Адама, який сидить вельми розслаблено, йому добре, і ми бачимо, що він так, знаєте, по-лінивому до Бога тягне свого пальчика. І також з іншого боку ми бачимо, з іншого боку ми бачимо Бога, який в своїй славі, величі, любові тягнеться до людини. В своїй любові, в своїй величі. І ми можемо побачити, як він дійсно тягнеться, а людина просто так ліниво сидить і чогось очікує. І, ви знаєте, це ми, люди, ті, хто так ліниво відгукуємося на його любов.
Бог, Він завжди поруч. Бог, Він завжди бажає бути всередині нашого серця. А ми десь, десь ось так, знаєте. Іноді від час від часу приходимо. І хочу, знаєте, нагадати, що Бог, Він любить нас, Він шукає спільності з нами. І спочатку Він створює нас в Едемському саду, Він створює все живе, природу. Потім людина падає в гріх, але в нього вже є план для нашого спасіння. У нього вже є план любові, в нього вже є план спасіння. Крізь тисячі років Старого Заповіту Бог сам витягує людей з того болота, в яке люди постійно те болото залазять. Він є добрий Бог. Потім Бог приходить на землю як обіцяний Месія, який вчить людей, любить і в кінці помирає за них. Потім Ісус воскресає і каже учням: я не залишаю вас, я не ухожу від вас, я завжди буду з вами, я пошлю до вас заступника, який буде жити всередині вас, всередині вашого серця. Цей заступник, тобто Дух Святий, Він буде давати нам силу у важкі часи. Він буде давати нам дари, які зроблять нас сильніше, якими ми зможемо служити. І навіть якщо ми падаємо, Він буде нас підіймати. Така його любов. Брати і сестри, Свято Трійці – це не тільки про народження церкви, чи знаєте, як ми, як я ще з дитинства чув, наше професійне п'ятидесятницьке свято. Це дійсно коли, це день, коли Бог каже, ти мені не байдужий. Небайдужий настільки, що я хочу жити в твоєму серці. Я хочу робити тебе краще, я хочу підтримувати тебе, іноді я хочу тебе журити. Іноді я хочу тобі казати, де ти не правий, а потім я хочу тебе побачити у вічності і розділити цю вічність з тобою. Ось такий наш Бог. Ось такий люблячий. Давайте скажемо слава Ісусу Христу. Я запрошую нас, давайте ми встанемо і в цей святковий день прославимо нашого Бога за Його любов. За те, як Він раз за разом, навіть коли ми невірні, навіть коли ми забуваємо про Нього, Він все одно безкінечно близько до нас. І Його любов безкінечно велика до нас. Дорогий Господь Ісус, в цей ранок ми дякуємо Тобі, дорогий Господь, Бог Отець, Син, Дух Святий, ми дякуємо Тобі за те, що Твій план, він такий великий і в ньому так багато любові, мудрості і відкритості до нас, людей, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас. І не дивлячись на нашу невірність, не дивлячись, Господи, на нашу похитність, Ти все одно безкінечно близько до нас, і Ти завжди готовий нас пробачити, омити, очистити, і Ти завжди чекаєш нас у вічності.
І Ти хочеш розділити з нами цю вічну радість, цю, ці вічні оселі, Господь. Я дякую Тобі за те, що дві тисячі років тому Ти прийшов на цю землю в своїй величі і любові, і Ти почав жити в наших серцях, говорити до нас, виправляти нас, давати нам силу, свої дари і таланти, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Твоя любов і Твій план, воно є вище нашого розуміння, Господь. Ти є великий і прекрасний, і я прошу Тебе в цей ранок, прийми нашу подяку, Тобі нехай за все буде слава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.